Привіт всім! Є у мене ось такий налобний фонар, але він світить дуже мало. Лише 2 години світить і все, вирубується. Давайте його будемо вдосконалювати. Для цього ми його розберемо. Ось у нас тут такий елемент стоїть 18650 літій-іон. Як бачите, він тут уже беушний стоїть. Ми сюди поставимо Samsung 35E. Ось таку ємність наш Samsung 35E має. Підпаюємо наш старий акумулятор і ставимо його на тест. Вибираємо тест і тестуємо. В кінці покажу вам, яку він має ємкость. Припаюємо наш акумулятор. Ось так, як у нас вийшло ось. І собираємося в корпус. Ось і все, ми вдосконалили наш налобний фонар. Тепер він буде працювати в 3 рази довше і світити набагато яскравіше. А ось таку ємність має даний акумулятор, який стояв в цьому фонарику. А заявлено 1200 мА, а фактично 413. Тест показав. Ось так нас дурять. Ось так можна швидко перепакувати ось такий фонарик, який буде вам світити в 3 рази більше, ніж світив до цього. Все, всім пока.